На ринку розглядається Полісся як потужний і в майбутньому потужна сила. ЛНЗ, кажуть, готовий до хороших підписань цього міжсезоння. Ви себе, я маю на увазі Карпати, ви бачите, в якій групі команд, де ваші конкуренти?
Навіть ми поки що не біжимо так, щоб ми от бігли. Щоб брати футболістів, ми повинні бути на 100% впевнені, що вони поможуть. Не то, що поможуть, вони будуть лідерами. Тому в нас ще є півроку часу, і ми будемо ще серйозно працювати в тому плані. Ну, а кістяк команди є, так що я не думаю, що ми загубимося навіть тим складом в вищій лізі.
То ви більше вже про літо будете думати, ніж про зиму?
Ми будемо більше думати про літо, але не виключено, що зараз будуть 2-3 трансфери таких хороших.